Росія з авіації та артилерії вдарила під Конотопом. Загорівся будинок, є загиблі. Сьогодні російські терористи о 5 годині ранку здійснили авіаційно-артилерійський удар по Новослобідській громаді Конотопського району на Сумщині. Через обстріл сталася пожежа у житловому будинку. Її локалізовано. На місці знайшли тіла двох загиблих. Розбір завалів та пошукові роботи нині тривають. Наші оборонці збили над Дніпропетровською областю два шахеди. Через падіння уламків пошкоджені три дачних будинки та два автомобілі. По Марганецькій громаді, що в Нікопольському районі, ворог цілив з артилерії. На щастя, там без постраждалих, а також загиблих. Також вночі БПЛА атакували Полтавщину. У Кременчуцькому районі пролунали звуки вибухів. Під ударом опинився промисловий об'єкт. Це спричинило пожежу. На щастя, обійшлося без жертв та постраждалих. Артилерійських та мінометних обстрілів ворога зазнали близько 25 населених пунктів Харківщини. Зокрема, ворог обстріляв село Катеринівка Куп'янського району. Пошкоджено приміщення будинку культури, закладу освіти, автомобілі, будівля кафе. Також військами Російської Федерації завдано масованих ударів керованими авіабомбами по місту Куп'янську. Пошкоджено багатоповерхівку, приватний будинок, поранену жінку. Ворог обстріляв кабами село Вільхуватка, є влучання у приватне домоволодіння. З-під завалів деблоковано 74-річну жінку, їй надана медична допомога у лікарні. Згодом ворог повторно обстріляв цей же ж будинок. Через обстріл у селі було пошкоджено підстанцію, електропостачання відсутнє. Також армія Російської Федерації з артилерії обстріляла місто Вовчанськ Чугуївського району. Пошкоджено підприємство, постраждали дві цивільні співробітники охорони, чоловіки 37 та 35 років. Загалом у ніч на 20 лютого 2024 року противник атакував двома зенітними керованими ракетами С-300, С-400 з Білгородської області, керованою авіаційною ракетою Х-31 з Запорізької області та 23 ударними безпілотниками типу «Шахед» з Приморсько-Ахтарськ Російської Федерації. До відбиття повітряного нападу залучено зенітні ракетні підрозділи, мобільні вогневі групи та засоби радіоелектронної боротьби Сил оборони України. У результаті бойової роботи збито усі 23 шахеди в межах Харківської, Полтавської, Кіровоградської, Дніпропетровської, Запорізької, Херсонської та Миколаївської областей.